Всім доброго дня! Літо – чудова пора для ігор на свіжому повітрі. Сьогодні я пропоную вам, дітки, разом з батьками виготовити вітрячок. Звичайно, його можна придбати, але набагато веселіше грати з іграшкою, яку зробили своїми руками. Тож почнемо. Для роботи нам знадобиться фломастери, ножиці, паперовий стаканчик, коктейльна трубочка, шпажка. Ну і, звичайно, наші умілі ручки. Давайте пригадаємо вже знайому нам пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались? Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Пальці плачуть, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Якщо все приготували, починаємо майструвати. Посередині стаканчика малюємо крапку і позначаємо стільки крапочок, скільки сторін. Потім ножицями обрізаємо до дна. Далі загинаємо наші сторони вітрячка. Обрізаємо півколом закінчення стаканчика. За допомогою шпажки по центру робимо дірочку. Беремо частину шпажки і продягаємо в дірочку, а на шпажку одягаємо трубочку. І ось такий вітрячок вийде. Фломастерами можна задекорувати наш вітрячок. Погляньте, як гарно крутиться наш вітрячок на вітру. Дивіться уважно відео, і у вас обов'язково все вийде. До побачення, діти! Чекаю фото або відео ваших вітрячків.